Поливав город і дещо побачив. Та-да, перший огірок. Я не знав, що в мене вже є перві огірки. Я думав, у мене ще огірків нема. Це звичайний сорт. А тут. Та-да! Це вам не показалося, вони білі. Тут вони ще малесенькі є, а там є от великі, і там аж дальше великий. Це все білі сорти. Білий сорт огірок — це якийсь китайський сорт. Я сімена придбав з Голландії на пробу. Не думав, що вони у мене дійсно будуть білі, але бачите самі, вони білі. Ось такі вони. Трохи зеленкуваті, але все одно білі. Руки брудні, бо воно все від води, але яка краса. Ні, ну білий то, звісно, класно, круто, прикольно, незвично, оригінально, але на вкус вони гірчаві такі, що то капець. Типа, знаєте, як коли свіжий огірок, у нього шкірка дуже така кисла, гірка, а тут повністю весь огірок такий гірчавий. Ради приколу, ради інтересу можна вирощувати, но їсти я не знаю, мені не подобається. Кому як, звісно що.